Всім добрий день. Мене звати Малік Ярослав. Я практикуючий адвокат, експерт в земельному праві, захищаю бізнес в правовому полі, в тому числі в кримінальних процесах. Сьогодні обговоримо цікаву тему, яка має значний вплив на розвиток сільського господарства та економіки України в цілому, а саме відкриття ринку землі сільськогосподарського призначення для юридичних осіб в дві тисячі двадцять четвертому році. Я висвітлю основні аспекти цього процесу, переваги і виклики, з якими можуть стикнутися учасники ринку. З початку незалежності Україна пройшла складний шлях реформ, серед яких важливе місце займає власне запровадження ринку сільськогосподарської землі, продаж якої перебував тривалий час під забороною. Це одна з найсуттєвіших реформ, яка стосується кожного громадянина і має великий вплив на нашу економіку. Як відомо, з першого липня дві тисячі двадцять першого року ринок земель сільськогосподарського призначення запрацював для фізичних осіб, громадян України. До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року купувати землю власне могли винятково фізичні особи громадяни України в розмірі не більше ста гектар на одну людину. Про цифри. За даними Міністерства аграрної політики і продовольства України, у дві тисячі двадцять третьому році середньозважена ціна на сільськогосподарську землю зросла на вісім і три десятих відсотка, досягнувши тридцяти семи тисяч гривень за гектар цієї землі. Це свідчить, власне, про позитивну динаміку на ринку і підвищення вартості сільськогосподарських угідь. Відкриття другого етапу ринку землі дозволило юридичним особам формувати земельний банк на основі орендованих або вже приватних ділянок. За два роки з моменту відкриття ринку землі сільськогосподарського призначення в Україні було зареєстровано понад двісті тридцять одну тисячу угод з відчуження земельних ділянок цього призначення, включаючи купівлю-продаж, міни, дарування і довічне утримання. Це свідчить про високу активність на ринку та інтерес з боку інвесторів. Власне, тепер про особливості відкриття ринку ес ге землі для юридичних осіб. Вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розпочато, власне, другий етап відкриття ринку землі в Україні, про який ми вже сказали, який надав можливість купувати земельні ділянки сільськогосподарського призначення юридичним особам, тобто бізнесу. Дозвіл на придбання цих ділянок юридичним особам є привабливою інвестицією завдяки потенційному зростанню вартості активу, стабільному доходу, можливостям для розвитку та обраному вектору держави на відкриття ринку землі. Так, щодо того, які саме юридичні особи мають право на придбання, власне, цього виду земель. Згідно з положеннями статті, статті сто тридцять Земельного кодексу України, право на придбання земельних ділянок е, сільськогосподарського призначення мають лише ті юридичні особи, учасниками яких є виключно громадяни України, держава або територіальна громада. У складі учасників таких юридичних осіб також не можуть бути інші юридичні особи. Також передбачено можливість оформлення права власності на такі ділянки банками, однак право власності на ці землі банками може набуватися лише в порядку стягнення на, на них як предмет застави чи іпотеки, і такі земельні ділянки мають бути у подальшому відчужені банками на земельних торгах протягом двох років з дня набуття права власності на ці ділянки банками. Також набуття права власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення юридичними особами, які створені за законодавством України, учасниками, засновниками або бенефіціарними власниками яких не є громадяни України, може здійснюватись лише за умови схвалення такого рішення на референдумі. Забороняється набувати в приватну власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення відповідним особам, перелік яких ви можете бачити у себе на презентації. Серед них це, відповідно, учасники або кінцеві бенефіціарні власники цих юридичних осіб є громадянами держави-агресора або держави-окупанта, або якщо вони є іноземцями, або якщо це держав, державної або комунальної форми власності земельної ділянки, чи якщо ці ділянки розташовані ближче п'ятдесяти кілометрів від державного кордону, та інші відповідні категорії, які ви бачите перед собою. Щодо нових лімітів на придбання земель і порядок розрахунку площі таких лімітів. Так, однією з ключових змін, які вступили в силу з дві тисячі двадцять четвертого року, це збільшення лімітів на придбання земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Тепер юридичні і фізичні особи можуть мати у власності земельні ділянки е, цієї категорії загальною площею до десяти тисяч гектарів. Це значне збільшення порівняно з попередніми обмеженнями, які діяли для фізичних осіб. За правилом загальної площі земельних ділянок сільськогосподарського призначення вважається сумарна площа таких ділянок і відповідно до статті двадцять два Земельного кодексу, які перебувають у власності відповідної особи на момент перевірки набувача чи власника. При цьому, в разі, якщо громадянин володіє частками в юридичній особі, яка має у власності земельні ділянки, то загальна площа таких ділянок обчислюється, виходячи з загальних лімітів гектарів, що є у власності, і площі ділянок пропорційно розміру його частки юридичній особі, що і буде становити загальну площу ділянок, що може бути у власності. Зауважу, що неправильний розрахунок лімітів може привести до відмови нотаріусом у посвідченні відповідного правочину, що також є важливим для врахування юридичним особам при оформленні різних угод з землею.
Щодо ціни продажу земельних ділянок цього сільськогосподарського призначення, то ціна на продаж таких земель до першого січня дві тисячі тридцятого року не може бути меншою, ніж їхня нормативна грошова оцінка, так звана ен ге о. Власне, саме на підставі нормативно-грошової оцінки формується і база оподаткування. Ринкова ж вартість землі можна визначити шляхом експертної оцінки, наприклад, однак така вартість не може бути менше за нормативну грошову оцінку. Власне, тепер щодо підготовки юридичних осіб до угоди з купівлі-продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Підготовка до угоди з придбання земельної ділянки – це, відповідно, складний і багатоетапний процес, який вимагає ретельного підходу. Пропоную розглянути основні кроки, які необхідно здійснити для успішного завершення угоди. Перше, на що треба звернути увагу, це забезпечити прозору структуру власності відповідної юридичної особи, яка збирається набувати у власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Тобто, це означає, що всі учасники повинні бути чітко визначені, зареєстровані в Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців. Тобто, ваша юридична особа, яка набуває власність, яка хоче отримати у власність земельну ділянку, має мати прозору структуру, яка не буде викликати від, зайві питання при оформленні відповідних угод і дозволить безпроблемно як оформлювати, так і відчужувати ці ділянки з права власності і, відповідно, провадити прозорий бізнес без проблем. Надалі, відповідно, треба провести перевірку даних в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб і фізичних осіб підприємців щодо відображення повноважень виконавчого органу цієї юридичної особи або ключових осіб, які приймають рішення щодо ухвалення відповідних рішень, в тому числі придбання і відчуження відповідного майна, які будуть земельні, в тому числі земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Це важливо для уникнення будь-яких правових невідповідностей і складностей, які можуть у подальшому виникнути. По-третє, це аналіз установчих документів юридичної особи, щоб все відповідно було в порядку, не виникало також зайвих юридичних питань при реєстрації відповідних угод щодо купівлі-продажу цих ділянок і набуття їх у власність такої юридичної особою. Четверте – це перевірка процедури прийняття рішень, тобто варто перевірити, як саме в ці юридичні особи приймаються рішення щодо купівлі відповідно нерухомого майна, в тому числі земельних ділянок сільськогосподарського призначення, відповідно саме до вимог установчих документів цієї юридичної особи, щоб у подальшому унеможливити виникнення можливих конфліктних ситуацій, спірних ситуацій щодо порядку набуття цього майна, правильності набуття майна, його розпорядження, хто саме має повноваження на відповідні дії і так далі. І, власне, також не менш важливий етап, який необхідно мати на увазі і забезпечувати його узгодженість, це підтвердження джерела коштів, за які буде набуватися, будуть набуватися ці земельні ділянки у власність. Що мається на увазі? При купівлі таких ділянок однією з умовою є перевірка нотаріусом джерела походження коштів покупця. Нотаріус зобов'язаний переконатись в законності активів набувача, тобто такі кошти повинні мати перше – документальне підтвердження, друге – законне походження. Це важливий аспект, який допоможе уникнути можливих проблем, проблем з правоохоронними органами, податковою, в тому числі, і, власне, забезпечить вам безпроблемне набуття активу у власність і його подальшому розпорядженні, користуванні і провадженні вашого бізнесу без проблем в цілому. Власне, тепер перейдемо до думок і ризиків стосовно відкриття другого етапу ринку землі сільськогосподарського призначення. Тут можна сказати те, що це дискусійне питання в нашій державі, оскільки, очевидно, відкриття ринку землі має як переваги, так і недоліки, а вірніше я би сказав, що це ризики, особливо під час війни. Варто розглянути і врахувати, звісно, різні погляди на відкриття ринку. Так, власне, великі агрохолдинги держава в основному вважають, їхні думки ґрунтуються на тому, що відкриття ринку землі є очевидно необхідністю, оскільки це буде сприяти залученню інвестицій, підвищення ефективності використання земельних ресурсів і, власне, багатіння держави і розвитку бізнесу в цілому, і інвестиційного клімату. Однак існують побоювання у малих і середніх фермерів, які вважають, що така реформа буде сприяти лише концентрації, надмірній концентрації земель у агрохолдингів, І, власне, малі і середні фермери будуть програвати, вочевидь, великим агрохолдингам через те, що в них, власне, немає таких потужностей і ресурсів, щоб бути ефективним і рентабельним при такому ринку землі. Власне, моя думка як адвоката, що в існуючій реформі ринку є, очевидно, як плюси, так і, звісно, проблемні моменти і прогалини, про які я б хотів би з вами поговорити. Конкретно, проблемні моменти реформи ринку землі. Це обмеження для юридичних осіб з іноземними учасниками. Я розумію, що це, звісно, дискусійне питання, особливо зараз під час війни, особливо в тому контексті, що дуже важко перевірити належним чином дійсну структуру юридичної особи, особливо якщо вона зареєстрована в, в офшорних зонах, має складну структуру бенефіціарних власників. Однак варто зрозуміти, що якщо у нас буде дуже багато або принаймні якась вагома кількість іноземних юридичних осіб, які будуть мати в себе земельний банк у власності, а не тільки в користуванні, це, очевидь, зіграє на руку Україні, особливо якщо ми говоримо про юридичних осіб з іноземними учасниками країн-партнерів, ті ж Сполучені Штати, країни Євросоюзу або навіть Латинської Америки, наприклад, спричинить те, що ці країни і, власне, юридичні особи цих країн будуть зацікавлені в тому, щоб Україна була захищена як держава з, з точки зору посягань країни-агресора і з точки зору захисту України як інвестиційного ринку. Ці юридичні особи будуть сприяти, навпаки, збільшенню не тільки інвестиційної привабливості України як держави, а й зміцненню її політичної структури, економічної. Моя пропозиція в цьому плані, якщо ми, звісно, хочемо, щоб це працювало нормально і щоб іноземні учасники могли володіти землею як активом, однак це не породжувало проблем для України, просто треба запровадити систему постійного моніторингу структури власності компаній, власник, власників сільськогосподарських земель, зробити цю, цей контроль посиленим. Звісно, щоб це не перетікало в надмірний контроль і блокування бізнесу, однак це має бути цифровізація, діджиталізація, до якої ми прагнемо, в яку ми йдемо, і щоб це було двадцять чотири на сім і дозволяло державі ефективно захищати свої інтереси, не порушуючи при цьому інтересів бізнесу. Щодо ліміту в десять тисяч гектарів. Бачу ризик в в лімітах, які передбачені цією реформою, а саме можливості обходу обмеження в десять тисяч гектар на одну особу через створення кількох пов'язаних юридичних осіб, які можуть у наслідку сконцентрувати набагато більше цих земель, або, наприклад, в отриманні фізичними особами цих площ земельних ділянок та у наслідку їх концентрації під парасолею так званої однієї юридичної особи чи агрохолдингу, і у наслідку це відповідно призведе до значно більшої концентрації земельних ділянок, ніж це хотіла держава. Так само може спричинити проблему на ринку землі в, з точки зору концентрації і конкуренції. Ця проблема може бути вирішена шляхом розроблення ефективного механізму виявлення пов'язаних осіб та застосування обмежень до групи пов'язаних компаній щодо цих лімітів або, відповідно, порядку користування цією землею чи необхідності запровадження обов'язку відчужити цю землю, чи передати в певний земельний банк під гарантії держави, чи інші відповідні механізми. Щодо ціноутворення, також варто зауважити такий проблемний момент, що фіксація мінімальної ціни на рівні ен ге о до дві тисячі тридцятого року може не відповідати ринковим реаліям. Тому тут ця проблема має бути вирішена шляхом впровадження механізму регулярного перегляду мінімальної ціни з урахуванням ринкових факторів, які б відповідали дійсному стану ринку. Основною проблемою також я бачу захист прав дрібних фермерів, оскільки дрібні фермери можуть стати основою майбутньої розбудови держави Україна і її економічної стабільності, як це, наприклад, є в Польщі. Однак за такою реформою, яка в нас є зараз, існує ризик монополізації ринку великими агрохолдингами, як мною вже зазначали, що може негативно вплинути відповідно на малі і середні фермерські господарства. Пропозиція моя тут – це розробити програми підтримки дрібних фермерів з боку держави, включаючи пільгові кредити для купівлі землі, або пільгові умови обробки землі, чи, відповідно, підтримання їх іншими методами, які, які ми можемо запозичити в країнах Європи, оскільки там ця практика дуже розповсюджена і вже має відповідні напрацювання ефективні, які ми просто можемо запозичити. Також існує проблемний момент в процедурі перевірки покупців.
А саме це актуально для юридичних осіб, де можуть виникнути складнощі в перевірці кінцевих бенефіціарних власників цих юридичних осіб. Тому моя пропозиція тут – це вдосконалити систему перевірки цих бенефіціарних власників, можливо, з залученням міжнародних баз даних, міжнародних організацій, які можуть допомогти в цьому. І, власне, як мною зазначалось, в збільшенні ефективності діджиталізованих процесів всередині держави. Також одним з важливих аспектів реформи ринку землі є інформаційне забезпечення учасників ринку, оскільки існує проблема недостатньої проінформованості учасників ринку про їхні права і обов'язки. Моя пропозиція в цьому плані – це створити загальнодоступну інформаційну платформу з роз'ясненнями щодо процедур купівлі-продажу землі, а також широкого використання учасниками ринку землі кваліфікованої правової допомоги в обличчях адвокатів, які здатні забезпечити належну юридичну підтримку бізнесу і фермерським господарствам, і в цілому учасників ринку землі. Тепер, власне, висновки і рекомендації для учасників ринку землі. По-перше, юридичним особам, як мною зазначали, слід ретельно підготуватись до угод з придбання земельних ділянок, забезпечити прозорість структури власності, провести перевірки, аудити власних договорів, власних статутних документів, належним чином оформити всі необхідні документи, правочини, угоди та іншу документацію, яка стосується вашої діяльності. Також необхідно дотримуватись законодавчих вимог щодо лімітів на придбання земельних ділянок і порядку розрахунку, щоб уникнути можливих проблем з нотаріальним посвідченням угод і подальших судових спорів. Варто пам'ятати учасникам ринку, що ціна на землю повинна відповідати нормативній грошовій оцінці, але ринкова вартість може бути більшою. Важливо правильно оцінити вартість землі, щоб уникнути фінансових втрат. Також покупці повинні належним чином підтвердити джерело походження цих коштів, за які вони будуть купляти земельні ділянки, що є обов'язковою умовою для укладення угод. І ці кошти, тобто їх походження, має бути законними. Тепер трошки висновків і рекомендацій стосовно в цілому земельної реформи. На мою думку, земельна реформа проведена в цілому правильно. Вона правильно проведена поетапно. Єдине, що я хотів би зазначити, що Ця реформа має бути належним чином підтримана з боку держави, вона має бути ефективно врегульована, тобто наша нормативна база, яка регулює власне земельні відносини в цілому, судові спори земельні, має бути більш ефективною, має бути розроблена більш детально, вона має забезпечити прозорість, конкуренцію і захист прав власників в першу чергу. Ринок землі і учасники ринку землі повинні мати належний доступ до фінансування. Тобто важливо розробити ефективні програми державної підтримки для дрібних фермерів, щоб вони могли ефективно використовувати як свою землю, так і ресурси, і інструменти для того, щоб бути ефективним на ринку і рентабельним. І, власне, держава має забезпечити ефективну інформаційну кампанію для підвищення обізнаності учасників ринку щодо їх прав і можливостей, а також забезпечити популяризацію ринку землі, роз'яснити учасникам ринку можливості, позитивну динаміку, яка може бути досягнута при ефективному ринковому управлінні і ринковій участі всіх учасників. Власне, на цьому я завершу свій виступ. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання або вам необхідна юридична консультація, буду радий вам допомогти. Тому задавайте свої питання в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.